Они, видно, костер разожгли, травы много. Они начали ее э, тушить сами. Вот тут же много травы, и она просто сожглась. Мы вызвали пожар. Всё. Начали сами. Тут тоже как бы помогать. Иначе оно бы пошло туда и сгорели бы дома.
Жителька села Соколівське Кропивницького району розповідає про пожежу неподалік свого будинку. Каже, побачила біля річки, що поряд відпочивальники. Пожежа сталася о пів на дванадцяту. О тринадцятій годині під час зйомки рятувальники тут ще працювали. Відпочивальників не було. Місцевий житель Микола Горшенін каже, почув звуки сирени і галас. Вогонь дістався до його городу.
Смотрю, там все горит абсолютно, у соседей начало там гореть. Я там смотрю, у них кусты загорелись, я тоже их начал тушить, э, там откидывать лопатой, чтобы он там не, э, огонь не пошел к ним.
Такі пожежі шкодять тваринам, які живуть у траві. Також виділяються парникові гази і забруднюється повітря. Найбільша шкода для ґрунту, який втрачає родючість, пояснив еколог Микола Ковальов.
Мікроорганізми, тваринки там найпростіші, від котрих залежать процеси ґрунтонакопичення. Тому що органіку ми спалили, ось ми залишили радіоактивні елементи.
Говорить, залежно від того, який шар ґрунту згорів, він відновлюватиметься від п'яти до двадцяти років.
Для людей поруч на наступний рік однозначно у них будуть проблеми з бур'янами. Річка, поруч, скоріше за все, камиш рогоз, вони будуть безпосередньо поширюватися, потім інші коренепаросткові бур'яни, такі як, наприклад, пирій, мишій, вони будуть освоювати, так би мовити, територію. Ну і плюс інші, там та ж сама амброзія.
У Соколівці вигоріло п'ятсот квадратних метрів трави, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Король.
Уже зафіксовано чотириста двадцять шість таких пожеж, а у червні сто двадцять п'ять.
Речниця нагадала, за спалювання сухої трави, її залишків чи сміття передбачений штраф. Для населення від понад трьох тисяч до понад дванадцяти тисяч гривень. Для посадовців від понад п'ятнадцяти тисяч до тридцяти тисяч шістсот гривень. Підпал під час воєнного стану можуть прирівняти до диверсії, позбавити волі на п'ятнадцять років або ув'язнити довічно.
За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення караються штрафом від дев'яноста однієї тисячі гривень і вище. А ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей або ж масову загибель тварин, або ж інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років.
Причину пожежі у селі Соколівське рятувальники з'ясовують. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.